п'ятдесят відсотків всіх чоловіків і жінок страждають від випадіння волосся. Особисто я надаю перевагу природнім методам боротьби з цією проблемою, але не завжди є час і місце для підготовки рецептів в домашніх умовах. Тому я хочу розказати про шампунь, який прекрасно замінить цілий ряд продуктів і може використовуватись замість вашого звичайного шампуню як допоміжний крок у досягненні бажаного результату. Отже, до недавнього часу в людей з рідіючим тонким волоссям було не так багато варіантів для вирішення цієї проблеми. Але, на щастя, одним із визначних на сьогодні лідерів в області лікувальної косметики для волосся є Nioxin. Nioxin – це єдиний салонний бренд, який спеціалізується виключно на догляді за тонким і рідіючим волоссям. Інноваційна технологія засобів цієї лінійки заснована на принципі догляду за шкірою, яка повертає рідкому волоссю привабливість, допомагає йому виглядати більш густим і здоровим, без будь-яких побічних ефектів. Основним лікувальним інгредієнтом ніоксину є міноксидил, який став доступним на ринку ще з початку дев'яностих, але раніше його використовували лише в шампуні для чоловіків під маркою Rogaine. Різниця в тому, що ніоксин є дорожчим в ціні, бо має додаткові інгредієнти, такі як пантенол, саліцилову кислоту, а також антиоксиданти, які очищають волосяні фолікули і шкіру голови від зайвого жиру, що засмічують і блокують ріст волосся, та допомагають міноксидилу краще впитуватись. Більше сімдесяти відсотків споживачів, які використовують систему продуктів Nioxin, відзначають зменшену втрату волосся, пов'язану з ламкістю та ефект об'єму вже через чотири тижні. Саму систему можна вибрати згідно рівню випадіння волосся, за текстурою та згідно стану вашого волосся. Кожна система складається з трьох продуктів – шампуню, бальзаму та пінки для живлення. Існує шість різних наборів продукту Nioxin, але зараз я покажу лише два засоби, які відкрила для себе після експериментів із зміною кольору волосся. Nioxin під номером шість – це система для догляду за волоссям від середніх до жорстких, хімічно оброблених або натуральних, що помітно рідіють. Nioxin пропонує вам завжди пишатися виглядом свого волосся і не припиняти догляд за ним, який принесе максимальний ефект в мінімальні терміни.